Чи знаєте ви, що подання старої форми повідомлення про працевлаштування може призвести до штрафу? З 26 лютого 2025 року зміни в законодавстві вимагають оновленої форми. Важливо знати, що використання старої форми може коштувати вам 8 тисяч гривень штрафу. Якщо вам цікаво дізнатись більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. Оновлена форма включає нову графу про громадянство. Також повідомлення тепер потрібно подавати тільки в електронному вигляді через кваліфікований електронний підпис. Якщо це неможливо, на папері з підтвердженням. Не подали повідомлення, штрафи для посадових осіб можуть бути від 510 до 5100 гривень. А от якщо ви усунете порушення у встановлений строк, штрафи за статтею 265 КЗПП не застосовуються. Залишайтеся в курсі нових вимог і стежте за правильними термінами подання повідомлень.